Ну що ж, колеги, представляємо Aperture Swap, короткий огляд від містера Атланта. Привіт, спільнота Aperture, я маю для вас щось особливе, отже, зустрічайте п'ятий випуск, присвячений цьому грандіозному проєкту Aperture. Також хочу заздалегідь повідомити, що якщо у вас виникають запитання, не соромтеся, задавайте мені в коментарях. Саме так, задавайте їх в коментарях і не соромтеся. Я розпочинаю наш випуск. Отож, представляємо ApertureSwap. За своєю суттю ApertureSwap є повнофункціональним DEX, створеним за моделлю Uniswap V3. Однак те, що відрізняє ApertureSwap, так це інтеграція власних функцій автоматизації LP і рішення для лімітованих, власне, і діапазонних замовлень. Використовуючи потужність Manta Pacific Layer 2, ApertureSwap пропонує користувачам безперебійний і безпечний досвід торгівлі, одночасно покращуючи стратегії, забезпечення власне ліквідності та оптимізуючи торгові можливості. Отож, Manta Pacific Layer 2. Manta Pacific служить одночасно і основою для Aperture Swap, пропонуючи рішення Ethereum Layer 2 з нульовими знаннями, побудоване на модифікованому стеку OP. Що відрізняє Manta Pacific від інших рішень рівня 2, так це її інноваційний підхід до розробки додатків ZK, якому сприяють універсальні схеми. Ці схеми спрощують процес розробки, дозволяючи розробникам створювати додатки з підтримкою ZK з безпрецедентною легкістю та ефективністю. Отож, навігація у видобутку ліквідності та часових рамках. У динамічному ландшафті DeFi видобуток ліквідності відіграє ключову роль у стимулюванні участі та сприянні ліквідності на децентралізованих біржах. Програма видобутку ліквідності Aperture Swap, хоча наразі не активна, пропонує користувачам можливість отримувати винагороди, надаючи ліквідність у певних пулах. Термін отримання винагород, отриманих завдяки програмі майнінгу ліквідності, охоплює понад 12 місяців із поступовим розблокуванням токенів після TGE. Отак. Ну що ж, друзі, також хотів би зазначити наступне. Підсумовуючи, Aperture Swap стає новатором, власне, у царині децентралізованих торгівлі і використовуючи потужність Manta Pacific Layer 2. Що переосмислити надання ліквідності та досвід торгівлі завдяки власним функціям автоматизації LP, рішення для лімітних і діапазонних замовлень, а також прагненню сприяти ліквідності за допомогою інноваційних ініціатив, таких як видобуток ліквідності. Aperture Swap прокладає шлях до більш інклюзивної ефективності і ефективної та жвавої екосистеми DeFi. Поки ми рухаємося вперед, дозвольте Aperture Swap стати нашим і вашим воротами в майбутнє децентралізованих фінансів на Manta Pacific.